День, друзі, запишу невеличке відео після моїх побачень з онучиком 2 дні, субота та неділя. Все пройшло чудово. Ми, як завжди, рідні, ми, як завжди, разом, сумуємо за один одним, поцілунки, об'яття, обнімашки, обнімашки, цілувашки, прощання вже без сліз. Він розуміє, що бабуся повернеться і він мене буде чекати, і просив дуже мені телефонувати. Я наступних вихідних пообіцяла внучику, що буду телефонувати в 3 години дня. Він сказав: "Нет, бабушка, звони мені вечором і в 2 часа". Обов'язково це зроблю для нього. Ми поговоримо по відеозв'язку, будемо про це з ним домовлятись постійно, щоб я приїжджала до нього два рази на місяць, суботу, неділю, і два рази на місяць вихідні телефонувала. Звичайно, що з телефону дідуся, в родину якого влаштували дитинку-сироту, а не опікуна, як вони себе вважають, тому що опікунство не набрало своєї законної чинності, то просто дитина зараз влаштована в родину дідуся. Будемо про це говорити в відповідних закладах. Я звернулася до відділу опіки піклування міста Полтава, щоб вони мені допомагали зустрічатись з моїм внучиком і щоб родина, благословенна родина Тараніних, нарешті зрозуміла, що здоровий глузд має перемогти, і це мій внук, і я маю його бачити, і він хоче мене бачити. Йому зі мною класно, він веселиться, ми дуже добре проводимо час разом. І це було з 15 години до 19, і з 15 до 19, тобто 4 години він зі мною бавиться і не хоче, щоб я уходила. Він хоче бути зі мною. Ну, це логічно, і це очевидно, і це очікувано, тому що рідна бабуся я. Да, вони навчають його говорити на мене Лана, іноді він забувається, говорить Лана, потім згадує, бо я йому нагадую. Я думаю, що в Тараніних це якесь затміння, воно пройде, і все одно здоровий глузд переможе. Тому що щось їм зараз заплющило очі, заплямило чимось, я не можу цього сказати. Можливо, мої гроші, крадіжка та інше, можливо, якісь інші речі. Я не знаю, я не буду в це навіть вникати, тому що мені це не цікаво. Я думаю, що вони все ж таки під 60 років, вони дорослі люди і мають зрозуміти те, що вони не праві 99,9% в тому, що вони це роблять. 1% я віддаю просто на те, я навіть не знаю, чому я так сказала, на 101% вони не праві.
Ось так. Ми з Данькою чудово побавились, малювали, гліну розмальовували, і слайми робили, і розочки зі слаймів робили, і грались, і все-все-все. А потім він згадував, що в нього там десь дівчата, він побіг до дівчат, побавився з ними, повернувся до мене: "Ти не уходь, я обов'язково буду тут, бабушка Лана, подожди мене, я піду попригаю". Ну, тобто все чудово, все чудово. Дитина мене любить і обнімашки, дуже чекає кожної суботи, що я буду дзвонити або я приїду. Дуже боляче бути суботньою бабусею, але це краще, ніж те, що вони взагалі його ховали від мене, і він від мене відвикав, і він мені сниться кожну ніч. І він мені говорить, що бабушка, ти звони мені, потому що там ніхто не хоче дзвонити, вони не хочуть тобі дзвонити. Ну добре, думаю, я буду дзвонити. Я сказала Тараніну, дідушки, про те, що я буду телефонувати у суботу о 15 годині. Чула вся його родина, дві доньки його неповнолітні, такі агресивні дівчата, дружина, яка мовчала нарешті, бо вона про Данило говорила: "Ти що, больная, Лана?" Ну, таке. Ну, нарешті вони зрозуміють, що треба поводити себе трохи по-іншому, треба трошечки навчитись поважати хоч когось, крім себе, що крім їх і їхнього егоїзму, і їхньої неправди і брехні, що існують інші висновки, і інші рішення, і інші кордони. Ну, тому якось маємо миритись, тому що Данил мій внук, і я буду з ним, хочеться їм чого, чи не хочеться їм цього, ці благословенні родині Тараніних, але Данило мій внук, і я буду з ним. Буду з ним суботу, неділю, нічого, все нормально, все нормально, життя продовжується, і ми щасливі. І я щаслива бабуся, але боротьбу за опіку над моїм внуком я не припиню ніколи, тому що має бути справедливість. Дякую, друзі, за підтримку. Ви бачите, я сьогодні посміхаюся і навіть не плакала. Судове засідання 17 числа. Я сподіваюся, там я <clears throat> не буду плакати знову після цього засідання. Все, що можна сказати було про мене найпоганішого в світі, Олександр Таранін, мій колишній чоловік, вже сказав. Тому я не знаю, з якої сторони мені червоніти, з лівої щічки чи з правої щічки. Все, що він наговорив, воно не підпадає ні про які там обговорення або <laughs> там ніякої правди немає взагалі. Все зі слів когось, там щось, ну, в общем, це не варто того, щоб про це говорити. Було трохи боляче, а я пережила. Що це нас не вбиває, робить нас сильнішими, ви це знаєте. То після того, як небо в моєму житті впало, я втратила мого сина і мою невістку, що може бути гіршим в цьому житті, ніж мати, яка пережила життя своїх дітей. Тому мені нічого втрачати, мені нічого боятись. У мене є Данічка, і боротьбу за нього я не припиню і не залишу ніколи в своєму житті. Дякую вам, обіймаю, ваша Лана.